Ну, власне, що у нас є? У нас є в практиці роботи міністерства, як Міністерства агрополітики, так і інших міністерств, які сьогодні працюють в Україні, практика спілкування в регіонах, в областях для донесення позицій, для роз'яснення і для забезпечення, головне, зворотнього зв'язку з реальним сектором, з реальним виробником і з тими асоціаціями, там, профільними організаціями, місцевими органами влади, підприємцями, які у нас існують. Головна задача, яка сьогодні перед нами стоїть, це є напрацювання таких правил гри, які будуть адекватно і схвально сприйматися учасниками ринку. Розуміємо, що не все буде сприйматися схвально. Розуміємо, що ми будемо певним чином втручатися в роботу по звиклим схемам. Розуміємо, що сьогодні ми в першу чергу акцентуємо увагу на тих людях, які можуть доповісти про ті порушення, які відбувалися. Зокрема, і в Дніпропетровській області звільнення одного із працівників ветеринарної фітосанітарної служби у зв'язку з набранням вироку законної сили, це є один із показників роботи. Не буде у нас недоторканих осіб, які вчиняли злочини, користуючись посадовим становищем, залишатися непокараними і залишатися поза нашою увагою. Максимально лояльне ставлення, яке ми сьогодні можемо запропонувати представникам старої влади, які звикли в кабінетах заробляти собі гроші, це добровільно піти з посади сьогодні, але це не звільняє від відповідальності за вчора ухвалені рішення і за вчора вчинені правопорушення. Але сьогодні це не буде заважати роботі. Якщо у когось є хронічний лікарняний, а це так з чиновниками, знаєте, часто трапляється перед попередженням про звільнення, що вони хронічно йдуть на лікарняні і лікуються невідомо від чого. Ну, ми знайшли для себе спосіб швидкого лікування, для того, щоб люди адекватно приходили в стан і продовжили виконувати свою роботу, або як мінімум писали заяву про звільнення і не заважали управлінням, департаментам, державним підприємствам нормально, адекватно працювати. По тим напрямкам, які існують на цей час. З боку уряду ведеться робота щодо децентралізації. Я зараз уже пояснював на прикладі кожного із державних агентств, які входять в нашу структуру. Максимальна кількість повноважень повинна бути на рівні села, селища, на рівні місцевих громад. Якщо місцева громада з цим не може впоратися, може бути передача цієї функції на рівень району. Важко уявити, що район не може впоратися, ну а якщо, ну ладно, якщо вже таке трапилося, то тоді лише переходить ухвалення цього рішення на вищий рівень. Така сама ситуація, як в виборчому процесі. То, що не може зробити дільнична комісія, робить окружна, то, на що не спроможна окружна, в виняткових випадках робить Центральна виборча комісія. Це і той принцип, по якому сьогодні буде організована влада, виходячи з принципу децентралізації, який повинен максимальну кількість повноважень і можливостей, а отже і управлінських функцій і фінансів передати на рівень місцевих громад. Місцевих громад або територіальних об'єднань базового рівня, такого як районний.
Це є те, над чим ми сьогодні працюємо. Щодо діяльності уряду, в першу чергу це є робота з зовнішніми інвесторами, це є робота з Міжнародним валютним фондом, це є робота з Європейським банком реконструкції і розвитку, це робота з Світовим банком. В цьому плані міністерство наше займає одну із провідних ролей, тому що на цей час агросектор займає приблизно 80-85% в тих автономних преференціях, які сьогодні сформульовані Євросоюзом. З 23 числа ми почали працювати, і наша задача перейти 1 листопада, коли строк дії цих автономних преференцій закінчується, як технічну дату, до якої ми повинні підписати угоду про асоціацію з ЄС і перейти від одностороннього режиму надання цих преференцій на звичайний двосторонній режим повноцінного договірного суб'єкта між Європейським Союзом і Україною. Ну, власне, це те, що існує. Сьогодні на нараді мені так практично одностайно підтвердили, що такої нашарованої, вигаданої, штучної проблеми, як мовна проблема в Україні, в Дніпропетровську і на Дніпропетровщині не існує. Немає такої людини, яка працює в державному апараті, не розуміє російську мову або українську, або мову там, де живе компактно якась інша група проживання. Ну, ця проблема штучно створена для відколювання від українського суспільства окремих часточок, в тому числі на сході, на півдні України. Проблеми насправді не існує. Проблема сьогодні головна і можливість її виходу – це нормальний розвиток агросектору, для того, щоб ми могли забезпечити зростання внутрішнього валового продукту, залучення іноземних грошей, активізацію внутрішніх грошей, випуск таких тракторів, на якому я зараз мав приємність проїхатися по внутрішньому приміщенню біля обласної адміністрації, включення їх в державні програми, виділення коштів на придбання по лізинговим схемам цих тракторів. Крім того, залучення в Україну іноземних виробників, починаючи від фінських, закінчуючи німецькими, французькими, а там американськими. Це є все напрямки роботи, по яким сьогодні ми ведемо розмову. А. Наш внутрішній виробник. Б. Він може поставляти на експорт продукцію. Зокрема, зараз мова йде з Білоруссю і з Китаєм. В. На наших базових майданчиках, це є Дніпропетровськ, це є Харків, це є Київ, ми можемо забезпечити збирання іноземної сільськогосподарської техніки. Переход з нашими іноземними партнерами ми ведемо за принципом: все, що ми сьогодні можемо у вас купити, давайте зробимо так, щоб ми це все збирали на територію України. Ми створювали робочі місця, власне, а ви все одно продавали нашу продукцію і освоювали український ринок. Ну, власне, це коротко ті питання, які у нас існують. Чому я сьогодні в Дніпропетровську? Таке є рішення уряду. Мій колега, міністр Екологічної політики сьогодні у наших сусідів в Запоріжжі, я в Дніпропетровську. Сподіваюся, що це перший раз, але далеко не останній, тому що практику поїздок, коли у нас є нормально організований робочий тиждень і робочий графік, ми будемо підтримувати максимально широко. Більше того, на Дніпропетровщину збирався вже двічі, ми відкладали це з урахуванням таких тимчасових скликань засідань Кабінету міністрів, на які не можна бути відсутнім, тому ми двічі складали графік. Сьогодні нам було дуже легко його організувати, тому що ми просто підняли те, що було напрацьовано ще та понад місяць тому вже. Перший раз ми збиралися, це було ще, здається, 15, там, 20 числа березня місяця. Так що ми сьогодні просто оновили цей графік. З великою приємністю мені сьогодні спілкуватися з самого ранку і на тваринницькій фермі, і на заводі, який робить м'ясопродукцію, і з людьми, які безпосередньо своїми руками будують силу і потужність нашої країни. Дякую вам, прошу ваші запитання.
Пішли на лікарняний і з усіма можливими методами вони намагаються уникнути звільнення чи переведення на іншу посаду. Чи багато таких людей? Це поодинокі випадки, чи це просто якесь масове захворювання, така епідемія?
Ну, я б не сказав, що це епідемія, це приблизно 1-2 випадка на 10 тих людей, які повинні звільнити місце, яке вони займають. А для їхнього лікування в області троє. Ну, а в області троє, я думаю, що ми зможемо знайти хороших санітарів, які дадуть нормальної прочуханки тим, хто хронічно хворіє. І на наступний день хвороба різко відступає і повертається нормальний розум до тої людини, яка думає таким чином уникнути відповідальності за вчора здійснені свої дії. Дякую.
Колеги, ще запитання, колеги. 51, будь ласка.
51 канал Юлія Дрон. Ігор Олександрович, скажіть, будь ласка, які основні проблеми є на Дніпропетровщині по вашому профілю і яким чином вони будуть вирішуватися і як швидко?
У нас немає Дніпропетровщини як окремої області. Проблеми у нас у всіх є абсолютно однакові. Це є відсутність достатньої кількості обігових коштів для посівної. І після того, як ми завершуємо посівну кампанію, ми одразу починаємо говорити про створення резервів для збирання врожаю. Це є питання, на якому я сьогодні наголошував, тому що Дніпропетровщина не активно користується тими можливостями, які предоставляє два державних регулятора. Це є Аграрний фонд України і Державна продовольча зернова корпорація України. В силу різних причин, не знаю чому, або не востребовані, або ці питань немає. Це є питання відсутності обігових коштів. Друге питання, яке у зв'язку з фінансовою політикою, фінансовим станом сьогодні склалося, це вартість грошей. Вона, на превеликий жаль, зростає дуже сильно. Кредити під 5-10% на сьогоднішній день не є реальністю, але наша задача зробити таку фінансово-кредитну політику, при якій доступні кредити для селян будуть реальні кожного дня. Одна із задач, яку необхідно вирішити, і про нього ми сьогодні говорили під час зустрічі Ранкової. Це є питання діяльності Державного фонду підтримки фермерських господарств, це є питання кооперації селян, це є питання виведення з поза меж офіційного стану одноосібників, це є інвентаризація земельних ділянок, щоб у нас ніякі судді, прокурори, начальники міліції, колишні голови райдержадміністрації не були де-факто власниками 50, 100, 200, 250 гектарів землі, які потім передаються в оренду, суборенду, ну, так звані чорні землі, по яким було табу на їхні перевірки. Можу сказати одне, відповідаючи на це запитання: жодних табуйованих тем в діяльності міністерства немає. Жодної недоторканої особи немає. Жодного міліціонера, міського голови, голови адміністрації, прокурора, керівника Служби безпеки, співробітника Служби безпеки, який був би закритий від діяльності контрольних функцій з боку держави, немає і не буде. Відповідно, всі ті, хто вчиняли злочини, будуть за них відповідати. Дякую.
Урядовий кур'єр Наталія Біловська. Скажіть, будь ласка, вам сподобалось на тракторі на нашому? <laughs> Можна трошки докладніше про трактор і що його чекає?
Його чекає нормальне життя, так само, як ж нормальне життя повинно чекати і харківські трактори, і київського виробника, і можливу спільну збірку з білорусами, з китайцями, з литовцями, з фінами. Минулого тижня спілкувався з міністром сільського господарства Фінляндії, розмовляли з ним безпосередньо про можливість заведення сюди іноземної сільськогосподарської техніки. Наші базові виробники, які виробляють свою продукцію, чітко усвідомлюють, що є унікальна частина роботи, а є та частина, яка може підлягати кооперації. Грамотний пошук балансу між тою і іншою сферою є нормальним виходом для збільшення робочих місць, для залучення кадрів і для можливості реалізуватися тих студентів і учнів профтехучилищ, коледжів і технічних вищих навчальних закладів, які сьогодні працюють в Україні. На тракторі мені сподобалось, насправді, не дивуйтесь, перший раз сидів за кермом трактора, хоча виріс в такому районі і ще в школі, коли навчався водити автомобіль, в нас була сусідня група, яка займалася. Єдина проблема, в нього не так переключаються передачі, як в автомобілі. Це є перший лікнеп, який мені треба було пройти. Ну, на закритій території мені дозволили попробувати, як він працює. Скажу, що трактор працює абсолютно хорошо, тому що якщо він працює так само, як автомобіль, то це є той рівень, який є рівнем комфорту і для людини, яка працює в салоні, і для можливості обробітки того чи іншого, виконання тої чи іншої задачі, яка безпосередньо перед ним стоїть. То, що є наступні напрацювання, і то, що сьогодні вони є на випробуваннях, я буду максимально сприяти. Один із наших улюблених напрямків роботи – це є департамент технічний, який займається саме нашою сільськогосподарською технікою.
Знаєте, не дивлячись на те, що у нас звикли говорити про те, що у нас всього погано, у нас все не так, коли я спілкуюся з нашими технарями, даруйте на такому слові, у мене дійсно дуже велика гордість з'являється і за те, що робить Дніпропетровський Південмаш, і за те, що робить Харків. І як би їх не цькували і говорили про відсутність якості, розробок, насправді глибока, хороша наукова школа і технічна школа, вона дається в знаки. Ну, це приблизно як закінчити вищий навчальний заклад, навчаючись на стаціонарі, коли твої знання, якщо від половину лекції проспав, ти їх через сон слухав. І навчатися заочно, коли це просто черга за дипломом. От то, що робить Південмаш, то, що робить ХТЗ, і то, що роблять інші наші виробники, це є стаціонар. Це є видно, що це є ґрунтовні знання, які одержувалися, культивувалися протягом багатьох поколінь. Їх просто так не зіб'єш. І якщо сьогодні держава ще повертається до них обличчям і включає їх в державні програми, в тому числі виділяє для цього бюджетні кошти для закупівлі цієї техніки і направлення в реальний сектор, це буде для них і для нас всіх, це буде нормальний позитивний крок вперед.
А які вони за ціну? Вони конкурентно спроможні за якістю, а за ціну?
Вони дуже конкурентоспроможні, в тому числі по ціні. Тобто на сьогоднішній день це є трактори унікальні, які можуть зайняти спокійно свою нішу і в ній практично не мати конкурентів. Тобто нішовий характер в сільськогосподарській техніці насправді дуже гарно сегментований. Та ніша, яка є у ХТЗ, в неї не входить Південмаш. Південмаш, не дивлячись на зовнішню схожість, відрізняється від того, що робить ХТЗ. Ми сьогодні не говоримо про крупну сільськогосподарську техніку, таку як комбайни і навісне обладнання, але завтра ми вже будемо говорити про їхню зборку тут в Україні, в тому числі з використанням наших і дніпровських, і харківських, і київських, і інших можливостей. Дякую.
34 канал, будь ласка.
Користуючись нагодою, у нас в Києві є традиційна виставка. Дякую за підказку. 4-7 червня вона проходить. Думаю, що ми зможемо показати і демонстраційні взірці, і створити майданчик для того, щоб укласти відповідні, якщо не контракти, то попередні договори на сільськогосподарську техніку і продемонструвати можливості один одному. Для нас це є визначальні дні, це хороші такі робочі дні першої декади червня. Ми готуємось прийняти дуже багато іноземних делегацій, ми готуємося представити нашого виробника і готуємося забезпечити укладення максимальної кількості контактів саме в межах цієї виставки. Ми ухвалили для себе рішення перейти від виставки, яка цікава для киянок і киян з їхніми дітьми, поглазіть на корову, конячку і тваринку, перейти до реальної можливості зустрічі покупця-продавця, але показати теж буде що. Основний елемент – це є просування нашого і залучення їхнього до нашої роботи. Дякую.
34 канал, будь ласка.
Ігор Олександрович, скажіть, будь ласка, чому зараз підвищилась ціна на овочі?
Да.
З чим це пов'язано і коли вона знову повернеться до нормального розміру?
Традиційний сезонний характер підвищення цін на овочі насправді існує. На цей час є два фактори, які впливають. На жаль, ці фактори не конструктивні, але дуже важливі. Це є збільшення вартості долара, до якого прив'язана гривня, і це впливає на окрему поведінку людей. Виходячи з цього, є можлива неадекватна поведінка власників торгівельних мереж. Існує і такий фактор. І окремо це є вплив на політичну стабільність з боку Російської Федерації, коли ми де-факто живемо в стані війни. Це новітня війна, яку ніхто ніколи не проходив, жодна країна в світі не проходила. Спілкуючися з керівництвом Світової організації торгівлі і демонструючи те, що відбувається у нас в стосунках між Україною і Росією, Світова організація торгівлі не знає такого рецепту, оскільки такого порушника, як Російська Федерація, в історії людства ще не існувало, такої війни нетрадиційної ще не було. Це є також, на превеликий жаль, фактором, який впливає на цінову ситуацію. Щодо торгівельних мереж, є окреме питання щодо закону про внутрішню торгівлю. Ми зараз з ним працюємо і з свого боку зробимо все, щоб балансувати ці ціні. Завтра, напевно, на засіданні уряду буде питання про діяльність на ринку цукру, проведення інтервенцій Аграрним фондом України, оскільки на сьогоднішній день ціна роздрібна від 11 до 13 гривень за кілограм цукру, з якою може абсолютно спокійно конкурувати пропозиція Аграрного фонду, який пропонує по 8,70, 8,90, тобто по 9 гривень на виході, якщо в грубій ціні. Це той цукор, який ми сьогодні можемо продавати частями, роблячи вплив на цінову позицію на ринку цукру протягом травня, червня, липня місяця. На сьогоднішній день запаси в аграрному фонді цукру для проведення таких інтервенцій є достатніми для того, щоб погасити. Ну, а власне, якщо ціна на цукор іде, то інший кошик, в тому числі овочевий, він теж більш-менш залежний, тому що це є суто психологічний чинник. Якщо на щось піднімається ціна, то вона автоматично починає скакати по іншим товарним позиціям. Ну, власне, комплекс питань. На жаль, ми не можемо зробити командним голосом, сформувати ціну і зробити, але ми можемо впливати на фактори і причини, які сприяють тому або іншому процесу. Дякую.
Колеги, останнє запитання. Сільські новини, будь ласка, останнє.
Ігор Олександрович, які заходи вживає наш уряд для обмеження імпорту яловичини і свинини? І друге питання. Пасічна галузь України має певні успіхи. Зараз піке озимий ріпак, бджолярі скаржаться, іде обробіток, вплив на бджіл. Як урегулювати цю ситуацію? Дякую.
Які заходи вживає уряд для обмеження імпорту? Немає права цього робити уряд. Немає. Особливо з огляду на сьогоднішній наш стан, захист вітчизняного товаровиробника обмеженням імпорту досягнутий не може бути. Захист вітчизняного товаровиробника і нашого внутрішнього ринку може бути досягнутий розширенням наших експортних можливостей за рахунок якості, за рахунок просування на зовнішніх ринках. Якщо ми сьогодні закриємо перед кимось бар'єр безмотивно, підкреслюю, якщо є певні причини, по які ветеринари скажуть, що ця продукція небезпечна, вона в Україну не заїде. Якщо є ситуація вільного ринку, на який ми хочемо вийти і вивести нашу продукцію, продукцію наших виробників, то ми не маємо права сьогодні закривати внутрішній ринок від зовнішньої продукції. Ми сьогодні маємо конкурувати за рахунок якості і активності позиції на цьому ринку. В Європі діє принцип: хто перший прийшов, той перший продав. Цей принцип сьогодні є нормально сприйнятим нашими виробниками. Хто перший активніший, підготовленіший, якісніший прийшов, той перший буде продавати. Пасивних виробників на сьогоднішній день чекає такий період випробування, коли держава не буде з ложки годувати, вона на це не має права, вона на це не має уповноваження. Більше того, це суперечить нашій сьогоднішній політиці вільної торгівлі з Європою. Якщо нам відкривають свій ринок, то і ми до себе пускаємо продукцію іноземного виробника. Як в цьому процесі нам забезпечити наші інтереси? Лише за рахунок активної позиції щодо брендування, щодо розміщення, щодо участі на товарних ринках, щодо доступу до кінцевого споживача і щодо доступу на зовнішні ринки. Це є наша запорука, над чим ми зараз працюємо. Щодо бджільництва, працює окрема робоча група, яка напрацьовує ті рішення, які існують. Конкретніше можу дати відповідь по результатам роботи відповідно наших експертів. Дякую.
Можна ще дуже важливе запитання.
Дякую, колеги.
Чому? У нас в агроуніверситеті.
Чи я окремо можу попитати?
Давайте окремо. Зараз в агроуніверситеті чекають нас студенти.
Бо дуже важливо, я.
Дуже, дуже.